Тому засвідчить, що він бере це питання не то, що під контроль, а зобов'язаний виконати його до четверга, надати нам іншу компанію, яка нам видає технічні умови. Всього нам вийде сюди, не упереджені компанії Теплокомуненерго і СТЕК, а нехай зараз сюди вийде. Ви розумієте, людей доводите, ви людей просто доводите до білого каління.
Для чого він підписував його?
По-простому. Документ, засвідчимо його і будьмо здорові. Не виконуєш?
Не хочемо.
Такий ти мер.
Я зрозуміла ваші.
Ну добро.
Ну, будь ласка.
Будь ласка, зайдіть, секретар хай вийде до нас.
Давайте ми не будемо чекати. Ми чекали тільки що.
Так, ми півроку чекали.
Ми тільки що чекали.
Ви тільки що обманули, ви сказали, що він на нараді, він був тут.
Що він знає, що ми чекали.
Приймальня міського
У нас зараз по 29-й сесії хтось є? По 29-й. Прийшли, шкода.
55.
По останній
Люди отримали 22 серпня дозвола, їм не видали технічні умови, втягнули опалювальний сезон, хоча це було 22 серпня. 22 серпня. Ну, нас вони кажуть, що опалювальний сезон.
Це в мене були такі люди, і то їм Саєвич підписав акти на відключення.
А у них то? А у них то не було опалювального сезону, їм не видали технічні умови.
Їм Саєвич підписав.
Плюс вони сказали, що ні 29, ні 31, ні 34, ні 35 не получать.
Хоча їм вони сплатили все, то, що їм нараховували до травня місяця. Взагалі совісті немає.
Ну давайте, що там голова не виходить?
Така ситуація, може ви підніметеся з крісла?
Є Почекайте трошки.
Почекайте, будь ласка. Я поважаю ваші вимоги, я вас вислухала.
Він є
Ви маєте право, звичайно, звернутися з цим питанням до голови. Але поважайте теж, будь ласка, наші.
Ми поважаємо, ми чекали його на нараді, але його не було.
І сьогодні від 8 години ми вже поважаємо. Скільки ще поважаємо?
Ні, ми будемо стояти. Заради його
Скільки ще поважати? Коли нас поважать хоч раз.
Зараз голови начальник одного з наших структурних підрозділів. Питання теж немало важливе. Будь ласка,
Ви розумієте, що то питання не то питання,
Я виконую свої
А що таке піднімає бунт народ? Скільки можна терпіти?
то питання не виносилося і його не
Скільки
Раз ви не можете зайти і сказати, що тут таке екстрене питання.
виконується. А це питання, це питання виносилося і не виконується. Розумієте, чому різниця така? Ви відчуваєте?
Має чути, бо там подвійні
Може, будьмо трошки терпеливі, секунду почекайте.
Так голова чітко сказав, шановні, ви зрозумієте, в четвер.
Голова що сказав, я нам А ви хто такі?
Документ.
Подивіться, ви зараз так накричите, а він мусить зібрати всі служби. На 12 тому те, тому те.
Та він же
От служби! Я покажу служби, постанову суду міської ради.
Я знаю,
Ну то що ви говорите?
Ми вже це чули.
А що він зараз вам скаже?
Ми вже
Там кожен є протокол, пише, той те має, той те, потім
Бере папір, бере папір, ми представники.
Одне питання, одне питання вирішує міськвиконком, сесія міської ради, суд, теплокомуненерго, до того газ, пожарники всі. За це ми все платимо свої гроші. І маємо тут
50 гривень ще за енергозбереження, в яку казну піде? Ну це просто нонсенс. Це капець. Ми плюс платимо, та що Це фактично державна взятка.
Що так тяжко дати одну умову підписати?
Ні, от дивіться.
Це фактично державна взятка.
От дивіться.
Ми
Ви розумієте?
Скажіть, будь ласка, А теплова інспекція, що це таке?
Узаконюють.
700 гривень беру за проект, після того ще.
Та не пояснюйте там нічого.
Ні, ви це мені не говоріть, бо ви зараз це будете говорити голові, а він що? Все це в голову має. Комусь мусить давати
Для того він не.
Має зібрати людей відповідальних за ту чи іншу ділянку.
Це дає цілий.